Так. Ну що, як заведено, в мене, не знаю в кого як, а в мене робота починається. З чого? Правильно, з прибирання. Після минулих таких роботок не було навіть як зайти. Все, прибирання закінчено, буду починати. Не знаю, сьогодні, можливо, завтра, бо замахався капець. Ой, так, будемо продовжувати роботу. Значить, <laughs> продовжувати, починати будемо. Такий малюнок, розміри. Будемо варити рамку, далі будемо розбиратися. Так, початок є. Значить, зварена рамка. Далі буде, залишились на мені дверці. Ну і всяка різна там проча фігня. Так, ну, готова в мене рамка. Рамка в мене, значить, готова. Зварено. З задньої сторони розпірочки подавав просто для того, щоб коли буду його там зад-вперед шморгати, щоб воно мені не з'їхало. Значить. Ну, схоже тако здалеку з малюнком. От. Все відкривається. Блін, ну не падає. А, я так і знав, що впаде. Коротше, відкривається, закривається, все. Почищу, поїду, поміряю до людини, яка замовляла, чи воно гарно стає мені в проєм. От. Та й буду малюнки малювати. Ну, якось так. На дворі майже вечір. Холодно, але то таке. Так, ну що ж, значить, їздив я з цією штукою до свого замовника. Виявили ми, що виявили? Вона стає в проєм, все добре, але я не знаю, чому так в мене завжди, як то кажуть, є одне але. Значить, де би взяти шмат? Так, рівний.
Вона прогинається. От має бути видно. Коли варилося, її стягнуло. Не дуже сильно, звичайно, але неприємно. Значить, що буду робити? Візьму просто-напросто отут от розріжу. Воно мені витягнеться. Якщо не витягнеться, то заб'ю туди електродик двієчку і назад заварю. І буде все файно. Так, ну що, і <laughs> неждано, негадано прийшла зима до нас. 17 градусів морозу. От, на швидкоруч мусив зробити опалення. <laughs> Ну, зате працює тепло. На вулиці мінус 17, тут плюс 20. Всього доброго. Так. Що в мене готово? Значить, одна половинка, друга половинка. Закінчення таке, як на малюнку. Малюнок, <laughs> узор взагалі не такий, як на малюнку, але, значить, ручки, кульки ковані, права кулька навіть з клеймом. Значить так, що далі? Далі будуть листки. Листки мною зроблені власноруч. Значить, отак от. Щоб сюди тут доверху, тут донизу. З тієї сторони буде так само. Благополучно, поки <laughs> я тут, до мене руки доходили. Літо на дворі. Ну, як літо? Весна, кінець березня. Тепло, кайф. Ну, загалом, отак от. Так, ну що, значить, от рамка. Добавив притворну планку, значить, полоса 25 на 4, розкована вручну <laughs> на холодну. Так, є. Зараз навішаю дверці. Дверці також в мене, в принципі, готові. От одна. Мав бути один листок доверху, один донизу, але передумав. Здалось мені, що буде симпатичніше виглядати Обидва доверху. Значить, зараз добавлю, навішаю дверку, продовжимо. Так, є, значить, обидві дверки. <laughs> Молотком підпер, зараз заберу молотка, поїде. В принципі, на цьому все. Залишилось вирізати сітку. Залишилось сітку і фарбувати. Сітка буде зі зворотньої сторони на шурупи, але перед тим поїду знову таки туди, де вона буде жити, поміряю зі зворотньої сторони потрібно доварити пластинки, щоб можна було закріпити цю штуку до каміну. Ну, так якось. Так, ну що, друзі, значить, от частинки висять пофарбованої сітки. Вон ще одна. Так, основна, як то вона? Рама. Ей, так. Один дверка, друга дверка. Значить, все приміряно. Пробувалось на саморізи. От, прикручено. Їздив я до людини, якої буде це все стояти. Значить, для кріплення отакі от пластинки ми подавали. Якось так. Фарба така досить цікава, якщо в неї не вийшов термін придатності, от, буду бачити, на водній основі. От, коротше, досить таки непогана фарба. Ну, все, поки що. Висохне, тоді прикручу на саморізи. Ось тут ось. Там ще трошки фарби лишилося, значить, зафарбую саморізи легенько там, так, щоб не сильно. От, патина. І, хотів сказати, можна ставити, але ставити не знаю, коли там буде, там ще плитка не приїхала. Ну, поки так. Так, друзі. Значить, дивимося, що в мене вийшло. Все пофарбовано. Сіточка ззаді на саморізи з задньої сторони. Відмінності по малюнку видно <laughs> відразу. От. Але під реалії. Значить, підготовлено в мене все для патинування. Зараз запатиную. Значить, вирішили обод. Що це? Завіси, ручку, ручки і малюнки. Значить, оце, це і ось це лишимо без змін, залишиться чорне. Ну, все, працюю. Так. Значить, є патинування. Не знаю, наскільки видно. Ну, щось має бути трошки видно.
Якось так. Поки що вирішив так залишити. Значить, видно, що запатиновано. Листки, закінчення, завіси, ручечки і окантовочка. Значить, мало патинуватись усе ось по контуру. Але поки що вирішив так. Запрошу, скажімо так, замовника, подивиться. Якщо не влаштує, значить замалюємо ще остальне. Ну, поки так. Коротше, отак воно буде. Поставлю колись. Може, літом. <laughs> Буде закінчене тоді відео. Вирішили, буде так.